Доброго вечора, мої любі подруженьки, друзі. Прийшла на вгород, сонце вже почти сідо. Ну так припікло, ну а вітер холодний. По дню полола, аж спину протяло. Тягне. Правда, це взяла сіця огірочки. Намочені вже три дні стоять. Думаю, посажу. І сполола картошку. Позаросло так. Дякувати Богу, не померзла. А подалішня пшениця так заросло, що долі нікуди. І кабаки сполола тут. Це пізніше ті, що посходили. Пополола тут. І ті, що ранішні кабачота теж сполола. Більше ну, листя он жовте, бачите, холодно. Ну, не, прям по, не попримерзало. А то он морква щупала. Должна щас Катюша прийти мені помогти. Ну, тільки два рядка тут ото зарощі, а там не такі дуже зарощі. А Ігор пильує посадку. Он, бачите, от краю начав, вже ось до половини допиляв. А тут, бачите, які хащі. І абрикосинка тепер видно, там абрикос таких страшне на сей год будуть, як не буде ще морозу. У вас там страшне поморозило мені, поскидали подруженьки мої. Так жалко, аж душу розривало. Картошку полола і з голови в мене не виходило. Так поморозило, що... Ну, картошка, мама каже, одросте, нема нічого страшного. У нас один рік було поморозило, то ще лучше було. Ну, як не цвіло ще, мамка каже. Ну, а що, головне, аби живі та здорові були. Ще посадити. Ну, я в моїх подружок ще коти огороди не орані, не культивіровані. Так що ще дай Бог буде. Конечно, жалко труда, скільки помідори, вони які великі вже. Все. Та я теж ж оце огірочки, в мене там одні посходили, я пополола трошки так. І деньки зійшли вже. Кавуни де-не-де виходить. А це ще посадю ці, ще кабачок посадю. Бо хтось на що не будемо, ще буде мороз, то пізніше хоч вилізу. Під водичку садитиму. Та на завтра, кажуть, ливень, штормове попередження. На там хтось на що буде. Так, буду садити. Та тут минутка мені, та пополю ще. Трошки посвяткували, треба й працювати. Бог робочих любить, я думаю. Пробачить нам, що працюємо.
То мама каже, до обід, як в церкву. Мене питають, а вашої церкви нема. Та в нас в селі нема, думали робити, а так і не зробили. В районі ж є. Та я ж їздила, скільки показувала, ну, може, вона не бачила, що. Так. Тут же не буду. У мене ось тут місце всі оставляла, ну, думаю, на цю, на капусту пізню. Це тут розниці чотири дні і менше, бачите, там більше. А там тільки-тільки вилозе, там на неділю пізніше. Ось дивіться, як огірочки посходили. Це я сіялочкою сіяла ж. Хорошо. А ось кавунчики ж вилозять. Я так боюсь полоти ще. Аби ж, дай Бог, дощику, воно дужче. Дуже високо і погано в землю посіяло. А це сопкою огірки. Оце тут зараз два рядочки рядом посадю. Будуть пізніше. А по люцерки ж пшениця ця поросла подашня, так? І люцерочка хороша, дивіться. Густо. Так, та на сіно хороше, аби дай Бог дощ, то було б отлічне б. А як дощу не буде, то може і висохнути. Хороше тут, бачите, огірочки. Аби морозу не було. Так, балакай, не балакай, працювати треба. Мамка вийшла теж мені допомагати там. Каже, ти тут огород уже весь сполола, а я тільки два грядки. Так, ну а що ж, мамо, вже ж старость. У нас теж в селі хто відпочивав, хто працює. Трактори теж сьогодні дивилась, і мотижили, їздили. Працюють. І сусід ось Сережа їде з Танюшею. Привіт! <laughs> Тоже коровком косити поїхали. Ну а що ж, скотина не ждатиме. Я теж свинком нарвалась, кропиви дала, так йде хорошо. Працювати треба. Так, ну з Богом. Посадю, щоб родило нехай. Робила дев'ятнадцять ямочок і розкидала. По дві, да по три штучки кинула. Якраз вистачило. Та не побагато кидаю, то що це куповані, там у почечки мало. Та полило і водичкою, то що земля така суха, як, як попіл. Якось і земля попереводилася. Кажуть, хакаєте. Та хакаю, то що ж била ямки, воду перенесло. Як не я заморююся.
Так, покидала, зараз засиплю. Засипаю не дуже. Так, легенько. Раніше ще намічала і палички так ставила. Ну, зараз не ставитиму, вже не заросла, вже двічі полола. Вже, думаю, бур'ян сполола. Помідорчики он теж, бачите, пожовкли. Зараз полю їх, пополювала. А це для капустка трошки стала. Земля у нас погана. Ні, земля хороша, так вода якось, я ж кажу, в колодязі чотирнадцять колець і нема води. В Наташі там хорошо не завина, там два кольця й воду. Там і капуста така на величезна. Та й ну тут як поливаєш, то, то буде. Як хороший сорт купиш голландський, то є. А як купиш ці совєтські наші, то погано роде таке, маленьке. Загорну та піду до синочка сходю, покажу абрикос скільки, так багато. Дай Бог будуть. Та варення є, закривати. Це хіба що в морозилку наложимо. Без цього мені понравилось. Та й ручки оце ж взяла. Без горічі пише, без середини, без пустоти. Ну, аби дай Бог, що вродили. Отож наріжу. Мені так понравилися в окрошку, що вам не передати. У мене алергія, я купляю зимою свіжі, то зразу одних поливаю чимось чи хтось знає, чого. Зразу прищі йдуть. А це так сподобалось. Ну, мало було, нарізала три кулька чи чотири. Ну, хватило до весни на окрошку. Чого не показуєте, як робите? Та то сопкою невдобно було, як бити. То не показую. А як загортаю, то покажу, що ж тут. Не важко, однією рукою знімаю, а другою загортати, то показати можу. Ну, бачите, бистро. Головне, захотів не відкладати на потом. Вийшов так, як он з утречка вийшла бігом, пополола. І все, тепер не переживаю. А то ж заросло так, що долі нікуди.